Вітаємо вас на каналі Просто Ворота. Сьогодні у нас огляд та розпаковка автоматики для відкатних воріт X-Boost E S сімсот. Версія саме сімсот на сімсот кілограмів, на проєм воріт чистий до п'яти метрів. Дуже популярна модель в нашому магазині, гарно себе зарекомендувала, їх продана дуже велика кількість і по відгуках клієнтів дуже якісна та гарно виконана модель. Легко налаштовується, металевий редуктор, сучасна плата керування та мотор, якому вистачає потужності на ворота до п'яти метрів, якщо вони нормально ходять, і чотири-три з половиною, навіть якщо десь трошки важче. І взимку, і влітку просто ця автоматика не підведе. Як завжди, у X-Boost класно виконане пакування. Ми не хвилюємося, що щось приїде пошкоджене. Ми сьогодні оглянемо базовий комплект, розберемо її і оглянемо базові функції. Перше, на що нас зустрічає, це монтажна пластина та інструкція. Ми завжди вкладаємо також гарантійний талон, який йде в комплекті з кожною автоматикою. Саме на цю модель гарантія п'ять років. Ось така монтажна пластина. І ось так у нас запакований мотор. Все в пінопласті. Трошки я не майстер розпаковок. З цієї сторони у нас коробочка з кріпленнями. Тут у нас сам мотор і пульти. Насправді, доки автоматика доїде безпосередньо до кінцевого користувача, вона проходить дуже великий шлях. І якісне пакування – це запорука того, що автоматика доїде непошкодженою. Бо іноді буває тріснутий корпус або всередині щось пошкоджено. Саме у X-Boost це нам не загрожує. Ось так виглядає корпус, виконаний от з якісного пластику. Стильно, мінімалістично, все як вимагає сучасний споживач. Оглянемо, що у нас тут в коробочці. Магнітні кінцевики однакової полярності, як бачите. Тут принцип кінцевиків в тому, що кронштейни на різній висоті. Тобто магнітний датчик геркони розташовані на різній висоті, і за рахунок цього у нас відбувається вимикання автоматики, коли вона зачиняється та відчиняється.
Як зрозуміти, якої полярності магніти на майбутнє? Якщо вони відштовхуються, це однакова полярність, плюс-плюс або мінус-мінус. Якщо вони притягуються, то це плюс та мінус. Ось бачимо, вони відштовхуються. До речі, от саме у цієї моделі є такий плюс, що якщо Wi-Fi модуль з датчиком положення воріт, то його можна використовувати на одному магніті на закриття. Просто цей датчик понижче вставляти. І за рахунок того, що один кінцевик нижче, він буде реагувати саме на закриття воріт. І не треба інший магніт встановлювати. До речі, за Wi-Fi модулем ви можете звернутися до компанії «Просто ворота», і ми вам підкажемо, який найкраще підійде саме до вашої автоматики. Ось такі кріплення, кронштейни, болти, гайки. В комплекті завжди йде два пульти і ключик механічного розблокування. Якщо немає світла, повернули, відкрили лючок, ворота відкриваються вручну. Заблокували. Пульти у X-Boost виконані якісно, металева окантовочка і працюють одну секунду. Натиснули, вони працюють. сто відсотків сигнал, якщо в радіусі дії пульта, доб'є до автоматики. Це дуже класно, вам не треба постійно натискати, там словило, не словило, раз натиснули, вона секунду випромінює сигнал. Пульт чотирьохканальний, можна записати ще декілька автоматик, наприклад, на гаражні ворота. До речі, металева окантовка, коли ви дістаєте пульт, ви інтуїтивно розумієте, на яку кнопку тиснути, тому що холодний метал дозволяє зрозуміти, в якому положенні пульт. Така незначна дрібниця, але ергономічно дуже класно. Подивимося, що у нас під капотом. Для цього у нас є улюблена моя трещітка, тому що викруткою я не люблю користуватись. Мені подобається звук тріскачки. Насправді ця модель дійсно от по зворотньому зв'язку найменше питань по налаштуванню, якісь там уточнення, якісь точні регулювання. Наші менеджери завжди проходять навчання для того, щоб правильно налаштовувати автоматику, допомагати клієнтам. Бувають іноді унікальні ситуації, і е, саме автоматика X-Boost, у неї є високий діапазон налаштувань на платі керування, щоб підлаштувати все під тонкі, тонку настройку.
Ось так у нас виглядає плата керування, вона закрита, все під таким полікарбонатом. Прозоро, стильно виглядає навіть без кришки. Мотор у нас з енкодером іде, безщіточний. Енкодер – це такий елемент, який, окрім того, що автоматика реагує на кінцевики, додатково рахуються оберти двигуна. Для чого це зроблено? Якщо у вас, наприклад, десь злетів кінцевик, або хтось його зачепив, або щось пошкодились ворота і там не до кінця доїжджають, енкодер завжди контролює додатково, що ваші ворота відчинились чи зачинились. І також він рахує оберти для того, щоб зрозуміти, коли зробити фазу плавного гальмування і фазу плавного старту. Тут, до речі, що круто, не статична якась фаза плавного гальмування і старту, а вона, ця фаза регулюється. Тобто це вам дозволить, як користувачу, чітко відрегулювати ці фази безпосередньо під ваші ворота. Насправді всі ставлять цю автоматику за замовчуванням налаштування, але є можливість ці всі параметри налаштувати. Оп. Зараз ми розберемо, знімемо кришечку, подивимось на плату. До речі, як у версії Pro, тут мені вже знадобиться викрутка, бо це буде банально швидше. До речі, що у версії Pro, що, що у звичайної версії плата керування майже ідентичні. Чому в версії Pro вони мало змінились? Тому що запорука того, що все буде стабільно працювати, це перевірена вже роками плата керування. Ну як роками, вона достатньо нова, як для ринку автоматики, тому що виконана на сучасних компонентах. Там є процесор, який контролює всі процеси, роботу фотоелементів, сигнальної лампи, модулів зовнішніх, енкодер, постійно контролює, чи між фотоелементами хтось є, чи немає. Це насправді дуже класно, тому що як користувач ви нічого не помічаєте, але відбуваються певні процеси в платі керування для того, щоб все працювало так, як ви налаштували. Тобто ви як користувач ніяких змін не помічаєте, але я вважаю, що це добре, тому що якщо ви помічаєте якісь зміни, це значить, що щось працює некоректно або неправильно налаштовано. Ось так виглядає плата. Тут у нас контактна група на живлення двісті двадцять вольт, мотори. До речі, найголовніше, що хочу порекомендувати саме при налаштуванні автоматики, коли ви під'єднали двісті двадцять вольт, за замовчуванням полярність мотора розрахована на те, що якщо ми дивимося з двору на ваші ворота, Мотор буде стояти справа. Якщо ми з двору дивимось і мотор зліва, вам треба замінити контактну групу мод один і мод два місцями. Тобто змінити полярність мотора, щоб автоматика зрозуміла, що вона відчиняється або зачиняється. Це дуже важливий елемент при правильній роботі фотоелементів та правильній роботі енкодера та кінцевиків. Ось тут у нас конденсатор під'єднується. До речі, ось тут він в такому корпусі, достатньо сильний конденсатор пусковий. Я б сказав, мотор може бути різних розмірів, але конденсатор пусковий, він саме допомагає їй рушити з місця. Рушити з місця найважливіше – це коли взимку мороз стоїть дуже довгий період і направляючи чуть-чуть стягує ваші підшипники. І за рахунок цього ворота відчиняються важче. І пусковий хороший конденсатор допомагає рушити з місця, як перша передача на автомобілі, ваші ворота. І потім підтримувати цей рух, і за рахунок тут хорошого редуктора на підшипниках, воно дозволяє тримати ще й інерцію воріт. Окрім того, що рушити з місця, треба ще загальмувати. І тут редуктор дозволяє навіть важкенькі ворота нормально загальмувати без якихось пошкоджень самого редуктора. Ось у нас гіркон стоїть, датчик магнітних кінцевиків. Це у нас антена. Ось така антена. Тут у нас як пульти записати. Затиснули кнопку на три секунди, заблимала лампочка, загорілась. Два рази натиснули на пульті кнопку, лампочка заблимала, значить пульт записаний. Все дуже просто. Налаштовується потужність двигуна, фази плавного старту, плавного пуску і реакція на перешкоду. Тобто, якщо ви хочете, щоб ворота реагували, якщо вони в щось вперлись і не перетискали, то тут це також регулюється. На по лівій контактній групі тут у нас вихід під фотоелементи, тут стоїть скоба, яка замикає контакти, щоб за замовченням привод працював без фотоелементів. Коли фотоелементи під'єднуються, ця скоба дістається. Фотоелементи працюють в положенні Normal Close, тобто нормально закриті, і при розімкненні, при перешкоді вони розмикаються, розмикаючи тим самим електричний ланцюг. І також от по нижній контактній групі, що дуже класно при сучасних умовах експлуатації, коли люди користуються відкриванням з телефону, тут є вихід під кнопки, під зовнішнє керування. Тобто є загальний вихід ком, джі ен ді, мінус, багато хто як називає. І є конкретно Open, Stop, Close. При замиканні цих контактів буде кожен раз наступна дія – відчинити, зачинити, відчинити, перепрошую, зупинити та зачинити ворота. І на кожну дію окремо, тобто можна індивідуально під себе налаштувати кожну дію. Тобто або просто відчинити, якщо у вас багатоканальне реле, і на наступну якусь кнопку зачинити. Це дуже круто, тому що При сучасних умовах експлуатації можна під'єднувати зовнішні модулі керування, там Ajax, Wi-Fi модулі, джі ес ем модулі, і тим самим керувати автоматикою дистанційно не з пульта, а вже з телефона, з додатків, з комп'ютера, ну, дивлячись, який модуль ви вибрали. Пропоную розібрати мотор, дістати, щоб зрозуміти, що ми отримуємо не, вже не під капотом, а в нашому двигуні. Знімаємо енкодер. Коли ще на презентації давно я розбирав, ось повністю діставав оцей вал. Тут його трошки складно дістати, тому що тут є монтажна пластина, яка притискає підшипник. І щоб його дістати, треба випресовувати підшипник, вибивати спеціальним пристроєм. Штопорне кільце знімається і вибивається підшипник акуратно пластиковим спеціальним пристроєм, пластиковою такою трубкою. І тут, тут і тут вал повністю на підшипниках. Це класно, тому що не на втулках, які можуть перегрітись, а саме на хороших якісних підшипниках. Насправді, вимоги до супервисокої якості підшипників в автоматиці в принципі немає. Тут не такий крутний момент і тут не таке часте обертання. Тобто за цикл, умовно кажучи, умовно кажучи, автоматика може обернутись, ну, біля ста разів, наприклад. Це не як в техніці, де двигун і там п'ять тисяч обертів на хвилину. Тут не такі високі вимоги до підшипників, але вони є, тому що на втулках саме автоматика може перегрітись, а на підшипниках вал не перегрівається, нічого не заважає роботі автоматики. Беремо нашу тріскачку і зараз знімемо мотор, щоб продемонструвати, що у нас всередині. Можливо, у нас буде присутня магія монтажу, або не буде, якщо ви любите звук тріскачки. Це ж круто, щось розбирати. Насправді, розбирати простіше, ніж збирати. Якщо ми говоримо про автоматику X-Boost, воно навіть тактильно по якості виконання зрозуміло, як виконана, в принципі, якась конкретна модель, коли стараю, там, стараєшся її розібрати, зібрати, і ти навіть пальцями її чіпаєш, і у тебе нічого не чіпляється. Тобто все зазори мінімальні, по якості виконання самого корпусу все дуже класно зроблено, немає ніяких, як я кажу, закусенців. Закусенців. Це коли десь якийсь шматок металу, не, неякісна шліфовка або фарбування. Все гладенько та гарно зроблено.
І саме у автоматики X-Boost ви отримаєте відчуття, що ви купили щось якісне. Маючи великий досвід роботи з різними моделями автоматик, от навіть дістаючи їх з коробки, є відчуття, що якийсь компроміс. Компроміс в тому плані, що наче все гарно, наче гарна кришка, але знімаючи цю кришку, відчуваєш, що десь зекономили. Зекономили там якості мотору, корпус мотору, по платі якісь елементи, конденсатори, резистори, якісь діоди, ось такі в палець, просто в мізинець. І воно на, насправді при сучасних взагалі технологіях, коли ти дивишся якісь плати інших там виробників або плати в цілому не обов'язково автоматики, де все виконано на ес ем ді компонентах, на маленькі вже на платі напаяні, вони більш надійніші, більш сучасніші, то е, і коли ти дивишся на ці резистори в палець, на якісь крутилки, я навіть потенціометрами їх не назву, це просто крутилки, як радіоприймачі, як на старих радіоприймачах, то є відчуття, що десь компроміс, наче кришка гарна, ну і корпус наче непоганий, але дивишся на плату, на мотор, на якість виконання корпусу і відчуваєш, ну, якийсь компроміс. З X-Boost такого не буде. Я завжди впевнено кажу, що з X-Boost ви отримаєте відчуття того, що ви просто придбали якісну річ. Оп. Ось такий у нас тут мотор. Тут це у нас літол, незвичайний, ну, на основі літію змащування. Ось така черв'ячна шестерня, як бачите. Я забув від'єднати насправді мотор, але нам цього достатньо буде. Всередині бачимо бронзову шестерню. Як би її продемонструвати? Ось обертаю, вона відблискує. Основні компоненти: безщіточний мотор, черв'ячна шестерня, тут під дев'яносто градусів бронзова шестерня, два підшипники і вихідний вал. І також в даній моделі якісно виконаний механізм механічного розблокування. Це гарно себе проявило, тому що так як у нас асортимент автоматики в магазині великий, коли були інтенсивні відключення світла, саме у цих моделей у них взагалі не було питань від клієнтів, коли щось погано заблокувалось. Найголовніше, закрили лючок, трошки правіше, лівіше зробили маленький люфт, щоб цей механізм розблокування, як я називаю щеплення, як на автомобілі, принцип не такий, але як щеплення. І він працював завжди стабільно, без нарікань, і якби нам <laughs> ніхто просто банально не телефонував по цьому питанню. А були деякі дзвінки по інших брендах, то там це питання ставало, тому що підгинався механізм цього розблокування, і дан шпилька, яка там Встановлена. Вона підгиналась і неплотно заходила у цей механізм, і ворота не з першого разу блокувались у автоматичний режим. Тут насправді в цьому плані мінімальні зазори, і там немає просто люфту, щоб підігнути ту шпильку. За рахунок цього воно буде надійно працювати. Конструкція, в принципі, не складна і насправді і додати нічого. Тому звертайтесь до компанії «Просто ворота». Ми завжди підберемо оптимальний привод саме для ваших воріт, підкажемо, який набір аксесуарів вам буде доречним у вашому майбутньому користуванні, щоб ви отримали задоволення від користування своїми воротами і найголовніше, щоб для вас це стало повсякденністю, і ви не думали, що ваші ворота десь не відкриються, або якось не поїдуть, або щось піде не так. Вона просто стабільно буде працювати. Якщо у вас залишились питання, або треба дізнатись більш точніше, чи підійде саме дана модель до ваших воріт, звертайтесь до наших спеціалістів, у них великий досвід, як у підборі, у встановленні, хтось більше розбирається саме в фурнітурі, як правильно підібрати якісь компоненти, ми завжди будемо раді. Або пишіть коментарі, якщо у вас якісь ще питання цікавлять саме по цій моделі, або ви хочете огляд на якусь конкретну автоматику.